Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City. І в нас, ну не в нас сьогодні ми будемо грабувати магазини. Їх всього 15 треба пограбувати по Vice City. І ось перший магазин.
Stop right now!
You can't run, officer.
Ну і все. Тепер тікаємо.
Here you are, punk.
Все, тікаємо. Ми пограбували, тепер переходимо до наступного магазину. І так, наступний магазин, який ми пограбуємо, це ось цей магазинчик. Щоправда, прийшлось перезагружатись через те, що мене перший раз просто затримали мене там.
Oye, socio, hola.
Ну, продовжуємо.
Sigue caminando, cabrón.
Так. Все пограбували, тепер
Cover me, I don't want to die.
йдемо шукати автомобіль та ховатися.
I may have to hurt.
Хоч мене його вкрали, той автомобіль. Але хоч якось сховаюсь. Так що переходимо до наступного магазину. І так, наступний магазин, який ми пограбуємо, це ось цей здоровий магазин продуктів харчування. Так, викладай свою готівку. І все. Погнали. Так що ми пограбували магазин, так що переходимо до наступного. І так, ми наступним чином грабуємо ось цю аптеку. Щось не вийшло. Так, спроба номер 2. Оце спроба номер 2.
Show me some ID.
Мабуть, випадково посунув мишку.
I'll chase you, but I've had too many donuts.
І все.
Все. Тікаємо. Так що ми пограбували четвертий магазин з 15 по Vice City. Так що переходимо до наступного. Так, наступний магазин, який ми пограбуємо, це в цьому торговельному центрі. Знаходяться.
Big and beautiful, that's
Так, і де ж воно там?
I'm going to that Malibu.
Так, маю знайти. Ну, як і більшість магазинів, які треба пограбувати на цьому районі, це іменно в цьому торговельному центрі будуть знаходитись.
I had to buy that outfit.
І так. І де ж вони?
Always upgraded, that's my motto.
Так, я знайшов його.
I'm gonna get me a beauty parlor.
Ось і він. Ну, і все. Я не знаю, чи якщо я пограбував один із магазинів з другого разу, то це я не знаю, чи воно зарахує. Бо я пам'ятаю, що треба все з першого разу робити. Бляха-муха, пробили колесо. Ну, щоб зарахували. Я так і робив. Тільки трохи, може, заносить її. Тому що мені заднє колесо пробили. Ай, я ще й пальму врізався. Так, добре, що хоч шипів уникнув. Ось так сюди заїжджаємо. Так що переходимо до наступного магазину. І так, наступний магазин, який ми пограбуємо.
Check out the bulge on that guy.
Ну і, як і всі інші на цьому першому острові, це підходимо сюди. Ось так він викладає готівку. При першій стопці немає зірок, при другій одна зірка, при третій уже дві зірки, а при четвертій останній уже три. Ну і все, тікаємо звідси. Тікаємо. Так, так, так.
Погнали. Шипи вже починають випускати. Так що переходимо до наступного. І так, наступний магазин, який ми пограбуємо, це магазин оцих вінілових платівок. Ось так. Все. Тікаємо. І все, це сьомий магазин, який ми пограбували з 15. Так що переходимо до наступного. Так, наступний магазин, який ми пограбуємо, це ось цей магазин ювелірних виробів. І так, друга спроба. Знову мишка посунулась. Ну, за кадром, може, перепройду цю додаткову бляха-муха знову. Не знаю, що зі мною робиться, але знову мишку посунув я. Гаразд, гаразд. Ось так може. Ну, з третього разу може вийде. Може, за кадром я перепройду цю додаткову місію.
Boys, this way.
Ну, от і все. Так, зараз треба вибирати звідси та тікати. Чим душ.
I know jujitsu.
Ось так тікаємо. А, зараза, мені передні колеса пробили. Тепер вона взагалі не може повертати. А так мене можуть затримати. Зараза. Ось так заїжджаємо. Ми відремонтуємось. Колір змінимо. Ну і все. Переходимо до наступного. До наступного магазину. Так, наступний магазин, який ми пограбуємо, це ось цей магазин ювелірних виробів. Уже на другому острові. Ось так.
Хоч моя ціль не пройти гру на 100%, але показати, як вони проходяться, ці додаткові місії. Все, бляха-муха, заднє колесо пробили. Яка неприємність. О, ні. Уже обидві. Так що переходимо до наступного магазину. І так, наступний, можна так сказати, магазин, який ми пограбуємо, це ось цю аптеку.
This is a class A disaster.
Так, тікаємо. Вони в першу чергу по колесам стріляють, щоб я далеко не міг сховатися. Ну, переходимо до наступного магазину. І так, наступний магазин, який маємо пограбувати, як це дивно не звучить, поруч із майстернею.
Okay, buddy, you're gonna be fine.
І це знову аптека. Тільки тут продавця, правда, немає, тому що не знаю, чи він заховався, чи я не знаю. Мабуть, тут перестрілка, от і заховався. І так, надіюсь, тут касир є. Є касир. Ось так. Ну, не обов'язково на нього приціл направляти. Трохи ближче до нього. Трішечки. Ну і все. Якщо немає, як сказати, касира, відійдьте на певну відстань. Тоді знову поверніться і він з'явиться. Так що переходимо до наступного магазину. І так, 12-й магазин з 15, який ми маємо пограбувати. Заходимо. І це магазин будівельних матеріалів. Ну, важко сказати, там різні ключі.
Так, швидше. Тікаємо звідси. Тікаємо звідси. Залишилось ще 3 магазина, які треба пограбувати. Так що переходимо до 13-го. І так, 13-й магазин, який ми маємо пограбувати, це ось це кафе. А ось і касир. На фоні там перестрілка якась на вулиці. Битва якоїсь там банди, там розбірки двох банд. Ну і все. Тікаємо звідси. Так що переходимо до 14-го магазину передостаннього. І так, наступний магазин, який ми маємо пограбувати, ну це не магазин, це кафешка.
Fumbling fool.
О, невдала спроба. І так,
What's the matter with you, man?
грабуємо передостанній магазин. Чи правильно сказати, об'єкт для пограбування.
Give up, you prick.
Ну і все. Тепер тікаємо. Так, тікаємо. Спочатку треба виїхати з цих вуличок вузьких. Так що переходимо до останнього об'єкту для пограбування. І так, остання точка для пограбування — це ось цей магазин. Якогось там, не знаю, складно сказати, ну, мабуть, одягу якогось там. Так що не дивуйтесь, що я не можу, як сказати, зрозуміти це, тому що гра 2002 року, тут текстури, ну, такі. Так. Тікаємо. Так, мене трохи відволікли. Бляха-муха. Ну і це останній магазин, який ми пограбували. Так що тікаємо.
What do you mean?
Гаразд, давайте я заховаюсь, тільки знайду машину для того, щоб перефарбуватися. Добре, що я пройшов місію медика. Так що мені знадобився безкінечний біг. Ой. Не те, що треба. Так, вставай. Встаємо, встаємо, встаємо. Придеться тікати.
Як нам відірватися від них? Оце в мене питання. Давайте я відірвуся від них. Ну, я не знаю, ну час тратити я не хочу. Сам. Все, погнали, погнали. Перефарбовуємось. Зараза. Трохи підрізали. Давайте маскуємось. Так що, я думаю, на цьому це все. Наостанок я вам скажу, старайтеся робити все з першого разу. Не з другого, не з третього. Бо буває, що другої спроби може і не бути. Прийдеться все спочатку робити. Я вам оце хочу сказати. Так що на зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!